Чи знаєш ти, що природа впливає на зовнішній вигляд людей? Так, одна з теорій пояснює маленький зріст пігмеїв тим, що на нижньому рівні тропічних лісів, де проживає цей народ, сонячне світло містить дуже мало ультрафіолету. Як результат, обмежується поглинання кальцію, який є матеріалом для кісток. У корінних народів Центральної Азії око прикриває своєрідна верхня повіка, що виникла як захисний механізм від вітрів і пилу степових просторів. А тибетці, що живуть у Гімалаях, навіть мають спеціальний ген, який допомагає пристосуватися до високогірних умов зі зниженою кількістю кисню. Отож, зовнішній вигляд людей залежить від місця проживання. Про те, чи впливає природа на характер, ти дізнаєшся із цього відео. Послухай поезію, яка є своєрідним звертанням до уявного співрозмовника. Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. Ах, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди і зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах. Не бував ти у наших краях. Центральний персонаж поезії – ліричний герой. Його настрій суголосний із природою. Переживання та відчуття виникають від споглядання пейзажів. Отже, цей твір належить до пейзажної лірики. Ти ж пам'ятаєш, що не слід ототожнювати поета та ліричного героя. Вони дуже схожі, але аж ніяк не однакові. Проте часто автор наділяє ліричного героя власним досвідом. Тож пропоную познайомитися з деякими фактами із життя поета, які відображені у вірші. Павло Тичина походив із давнього козацького роду. Народився на Чернігівщині багатодітній родині священнослужителя. Там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. Вечорами батько грав на акордеоні, а всі 13 дітей співали. У юнацькі роки Павло був управним диригентом і грав на 6 музичних інструментах – сопілці, флейті, кларнеті, гобої, бандурі та роялі. Як найкраще це ілюструє рядок, що не можуть без пісні і нивки зорати. Який настрій у ліричного героя?
Ліричний герой захоплюється красою природи батьківщини. Він любить свій край і людей, що зросли на цій землі, не відділяє красу батьківщини від вдачі народу. Для ліричного героя збірний узагальнений образ українця є ідеалом. Це спокійна, урівноважена, упевнена, залюблена в пісні, працьовита, сумлінна, відповідальна, оптимістична людина. Ліричний герой сповнений гордості за своїх земляків і упевнений, що той, хто побуває в його краях, повернеться іншою людиною. Настрій життєствердний. Зверни увагу на побудову вірша. Лови фісташку. Рефрен – це фрагмент тексту, що повторюється. Рядок «Не бував ти у наших краях» застосовується для підкреслення ключової ідеї вірша. Також це речення розпочинає і завершує твір, створюючи своєрідну рамку. Тому такий прийом називається художнім обрамленням. Ще одна фісташка. Анафора – єдинопочаток. Це повторення тих самих звуків, слів, речень на початку двох або кількох суміжних рядків чи строф. У вірші анафора «там», що не. Також у тексті натрапляємо на риторичне запитання. Чув про степ, що ген-ген простягнувся, яке передбачає ствердну відповідь. Риторичні оклики виражають емоційність ліричного героя, його захоплення красою природи рідного краю. А весняній ночі в гаях. Заперечні окличні речення передають сильне розчарування в співрозмовникові і упевненість у власній думці. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся, що не можуть без пісні і нивки зорати. Красу природи Павло Тичина відтворює засобами образної мови. Знайди художні засоби в тексті поезії. Епітети: блакитні простори, весняні ночі. Метафори: серце б'ється, степ простягнувся. Порівняння: небо, блакитні простори, могили, як гори. Зверни увагу! У поезії українця зображено як степового лицаря під час ворожої навали, який проте легко перетворюється на співучого хлібороба в мирні часи. Єсть там люди, і зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Співучість – не тільки вміння чи бажання співати, це одна з головних рис українського характеру, наповненість людини силою співпереживання. Ліричні й героїчні, історичні й весільні, святкові й буденні. У піснях історія нашого народу та його самобутність.
Визнач провідний мотив та ідею поезії «Не бував ти у наших краях». Провідний мотив поезії – значущість місця народження і пов'язаних із ним особистого досвіду та звичок людини. Ідея твору – уславлення оптимістичного характеру українців, яких обдаровує чеснотами рідна земля, де вони живуть і сумлінно працюють. Співзвучне із цією ідеєю і народне прислів'я «де народився, там і згодився». Кожна людина стає корисною і потрібною саме в тому місці, де вона з'явилася на світ і виросла. Як ти вважаєш, чи впливає природа рідного краю на характер людини? Свою думку аргументуй та напиши в коментарях до цього відео. Ось що написала Леся. Я вважаю, що характер людини залежить від природи рідного краю. Так, мешканці Колумбії і Коста-Рики найбільше задоволені життям. На мою думку, це пов'язано з тим, що країни мають тропічний клімат. Сонце сприяє оптимізму та радості. Українців обдарували силою духу і витривалістю Карпати, наполегливістю густі ліси, любов'ю до землі безкраї степи, а море винагородило життєрадісністю. Такий наш національний характер. Запам'ятай, вірш Павла Тичини «Не бував ти у наших краях» належить до пейзажної лірики. Ліричний герой захоплюється красою батьківщини. Його настрій життєствердний, суголосний із природою. Увиразнюють зміст поетичного твору яскраві художні засоби – епітети, порівняння, метафори, окличні речення, риторичне запитання, рефрен, художнє обрамлення та анафора. Провідний мотив поезії – значущість місця народження і пов'язаних із ним особистого досвіду та звичок людини. Ідея твору – уславлення оптимістичного характеру українців, яких обдаровує чеснотами рідна земля, де вони живуть і сумлінно працюють. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо літературу з нами.